Літню кухню переобладнав у міні-цех з виробництва дронів та зарядних станцій. Десятикласник Дмитро Слободяник з Крижополя уже рік як волонтерить на українські Збройні сили. Хлопець нещодавно включався в ефірі нашого телеканалу. Але детальніше про свою роботу розповів знімальній групі. Про те, що спочатку взявся робити телескопи. Потім самотужки навчився комплектувати квадрокоптери. Для того, аби ні в кого не просити гроші на запчастини, організував однокласників та друзів і з вертепом пройшов навколишніми селами, наколядувавши сто двадцять дві тисячі гривень. І за ці гроші вже зробив шість таких необхідних для розвідки дронів, які допомагають бійцям на передовій долати ворога.
Уже більше двох місяців, як професійно виготовляє дрони для Зе Се У, а от керувати ними лише вчиться. Десятикласник Дмитро Слободяник вирішив бути корисним українському війську. Школяр самотужки опанував виробництво квадрокоптерів.
Я підпаюсь більшими проводками, довшими, щоб подовжити шлейф. Сигнал відео передавати в окуляри, шолом, екран оператора.
Апарати Дмитра мають дальність польоту до десяти кілометрів. Хлопець слідкує за новинками у виробництві дронів та намагається сам назбирати на комплектуючі. Так узимку завдяки колядкам та щедрівкам разом із друзями зібрав чималу суму.
Сумарно нас збирали сто двадцять дві тисячі. Е, нас дуже так радо зустрічали. Всі гроші пішли на комплектуючі до дронів. Е, на ці кошти було зроблено вісім дронів. Зараз зроблено тільки шість, зараз два буду доробляти.
За підтримки місцевого волонтерського фонду дрони хлопця відразу їдуть на фронт. Запитів на цю техніку чимало і від односельців, які зараз на війні.
По запитам, от, там, можуть звернутися там, в когось дочка, може звернутися там, тату треба, брату треба. Е, то все, типу, допомагаємо, по можливості надсилаємо декілька штук, тому що, типу, один дрон – це нічого.
Дрони, телескопи та зарядні станції. Дмитро береться за виробництво усілякої техніки, яка може бути корисна захисникам і, як може, робить її дешевшою.
тридцять три тисячі гривень. Мені обходиться зарядна станція п'ятнадцять тисяч з зарядкою, з інвертором і з акумулятором на тисячу триста ват годин. Це все збирається, відправляється.
Вчить працювати з паяльником свого друга, аби швидше виробляти дрони та зарядні станції.
Щоб допомагати нашим воїнам на фронті. Тестуємо ємність акумуляторів. Складаються такі акумулятори, кількість їхня, щоб знати, яка ємність акумулятора, ну, павербанку, наскільки він розрахований.
Літню кухню, яка зараз слугує Дмитру за майстерню, планує переобладнати на міні-цех, бо хлопці з передової на ремонт відправляють мавіки та дорогі прилади нічного бачення. Ще школяр хоче самостійно робити комплектуючі для дронів, аби прискорити їх виробництво та постачати на фронт якомога більше необхідних для перемоги над ворогом апаратів. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.